Добрий день. Пропоную перевірити домашню роботу. Сьогодні у нас вона така дивна, вся із підручника. У нас нема сьогодні задач з збірнику, ну таке теж буває, але така одна єдина робота, таких більше не буде. Чисто зі збірнику буде, а чисто з підручнику більше не буде. Добре, давайте перевіримо. Перша задача ось з такими великими умовами. Я тут поки набирала, прийшлось трохи посунути всі і заголовки, і все інше, тому що не поміщалось, а не хотіла зменшувати шрифт. Тому така велика умова у нас. Давайте. Задача 38 вправа, перша задача. У нас є ось такий рисунок. Тут схематично зображено електричне коло, і нам потрібно <clears throat> відповісти на 6 питань. Перше, назвати основні складові цього кола, потім, який електрод слугує катодом, який анодом, на якому електроді виділяється срібло, а далі, якою є сила струму в колі, ну, мабуть, за показами амперметра спробуємо це зробити. Далі, за який час на електроді утворюється шар срібла масою 784 мг. Але, бачите, в підручнику вони полюбляють саме зі сріблом задачі, а в збірнику у нас саме по більшості з міддю. І шосте, яку енергію буде витрачено під час сріблення, <clears throat> якщо напруга на електродах 11 вольт. Ну, ось така задача у нас сьогодні. Давайте будемо розбиратися. В мене розв'язання не вмістилося безпосередньо на одній сторінці, я на двох розташувала. І так, <clears throat> по-перше, якщо ми будемо показувати, що у нас є в вигляді складових, то це у нас буде джерело струму, це буде ключ, це буде амперметр і буде електролітична ванна. Електролітична ванна – це загальний варіант, це такий резервуар з розчином і з електродами. Це загалом називається одним словосполученням електролізна ванна. Але якщо ви написали окремо резервуар, окремо рідину і окремо електроди, це теж може бути правильно. Далі, <clears throat> якщо нас запитують про катод і анод, то перш за все потрібно показати полюси джерела. Тоді ми розуміємо, що плюс у нас під'єднується до анода, а мінус під'єднується до катода. Тобто ми побачили, ось тут у нас є вже катод і анод на рисунку. Схематичний рисунок, мабуть, ви теж зробили, тому що іначе не зрозуміло, як ви це будете показувати. Тому катод у нас негативний електрод, а анод позитивний електрод. Далі зрозуміло, що срібло у нас метал, тобто його іони позитивні, тому вони будуть намагатися осідати на негативному електроді, тобто на катоді. Тому срібло у нас виділяється на катоді. Ну і силу струму ми бачимо із показів амперметра. Якщо подивитися на ціну поділки, то у нас два ділення по 0,2, тобто 1,4. Це у нас сила струму. <coughs> Дані записали. Силу струму запам'ятали, але якщо що, ми можемо ще раз передивитися. І у нас залишились два великих питання: за який час на електроді утворюється шар срібла масою 784 мг, ну і потім про енергію. Давайте будемо поступово рухатися. І так, запишемо закон електролізу. Це маса дорівнює електрохімічний еквівалент сила струму і час, і звідси ми можемо знайти час. Маса 748 на 10 мінус 6 кг, це в міліграми ми перевели. Електрохімічний еквівалент я саме зараз взяла із підручнику, тому що в цьому випадку у нас буде відповідь ціла. А якби я взяла 1 на 1, як в збірнику, то була б не ціла відповідь. Ось кілограм на кулон, але я відразу кулон розписала як ампер секунду, для того, щоб у нас ампери скоротилися, кілограми скоротилися, а секунда у нас залишилась. Якщо хочемо, то час можемо перевести в хвилини і секунди. Ось таким чином можна було це зробити. Але ще потрібно було знайти витрати енергії, тому ми скористались формулою, де будемо шукати кількість виділених теплоти, і це буде напруга умножити на силу струму і на час. <clears throat> Підставляємо значення і отримуємо приблизно, ні, точно 7,7 кДж. Ну, я вже перевела безпосередньо в кілоджоулі. Ось така велика задача, ну, вона велика, тому що багато питань. Тобто вона не складна, але така трохи багато писати потрібно. Добре, наступна задача, вона звичайна. Ми її просто оформлювати через дано будемо. Під час рафінування міді анодом слугує пластина неочищеної міді масою 2 кг. Але, бачите, нам казали, що вона містить 12% домішок. <clears throat> І потрібно обчислити енергію, яку необхідно витратити для очищення цієї міді, якщо процес відбувається за напруги 6 вольт. Запишемо все, що нам дано. Давайте сюди запишемо. Масу я позначила великою літерою М, тому що у нас ще при розв'язанні там маленька літера спливе. Ось цей 12% я не захотіла позначати як коефіцієнт корисної дії, тому що це не зовсім ККД. Але ми можемо будь-яку літеру використовувати. Я, от, наприклад, пропоную літеру бета, але ви могли будь-яку іншу скористатися. Якщо ви позначили як ККД, тобто ета, це теж можливо, не важно. Далі напруга 6 вольт за умовами і Ми беремо ось тут з вами, ну, я взяла, наприклад, електрохімічний еквівалент міді саме такий, тому що <clears throat> частіше за все мідь буває двовалентна. І тому краще брати саме такий електрохімічний еквівалент за умовчуванням, якщо нам нічого додатково не казали. Якщо нам казали, яке з'єднання, то мідь може бути трохи іншого, ну, тобто одновалентна. Але це буває не часто, а набагато частіше вона двовалентна. І знайти нам потрібно енергію. <clears throat> Ну, тобто витрати енергії. Ось ці витрати енергії, вони дуже схожі по формулі на те, що у нас було в попередній задачі. Напруга, сила струму, час. Ми так рідко використовували цю формулу в попередніх темах, а от зараз, бачите, вона як часто у нас зустрічається. Далі ми знаходимо масу, але вона буде дорівнювати, ну, якщо 12% домішок, то все інше це саме мідь. Тобто одиниця мінус бета – це буде саме коефіцієнт для маси міді. Тому загальна маса міді, яка буде у нас, <clears throat> це ось така маса, і через закон електролізу ми можемо записати, що це К і Т. І ось дивіться, зазвичай ми виражаємо якусь одну величину, але нам ось тут дуже класно, якщо ми заміняти будемо відразу такий добуток сила струму на час. Тому я із цього закону виділяю силу струму на час. І саме ці дві літери я буду заміняти в цій формулі. Ми виражаємо це і можемо підставляти. Тоді напруга залишається, а все інше у нас береться ось з цього виразу. Отака у нас буде підсумкова формула. Можемо перевіряти одиниці. Напруга <clears throat> в вольтах, маса в кілограмах і електрохімічний еквівалент кілограм на кулон. Кілограми ми скорочуємо, а вольт умножить на кулон. <clears throat> За визначенням це був джоуль. <clears throat> Вибачаю, щось я закашлялась. Так, продовжуємо. Далі нам потрібно підставити числа, і ми будемо шукати відповідь. Якщо все порахувати, то там буде 32 на 10 в шостій степені джоуля, воно точно буде, тут не приблизне равенство. І я можу записати шосту степень як приставку мегаджоуля, тобто буде 32 мегаджоуля. Ось такі дві задачі у нас були. <clears throat> І ще одна третя задача, вона дуже така цікава. Там потрібно було з'ясувати, чим іонізація газів відрізняється від електролітичної дисоціації. Ну, от я, наприклад, взяла три пункти, по яким порівняла ці два моменти. Якщо ви трохи по-іншому зробили, це теж може бути правильно, але якщо ви щось цікаве ще знайшли, крім того, що написала я, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях або на Ютубі, або в Google класі, де вам зручніше, тому що мені цікаво, якщо що, я теж додам це до розв'язка на попередні варіанти. Добре, давайте будемо з вами <clears throat> дивитися. Якщо ми розглядаємо електролітичну дисоціацію, то Перше, на що звертаємо увагу, що для електролітичної дисоціації нам не потрібен іонізатор. Вона відбувається без такого зовнішнього втручання. Ні при яких варіантах під час електролітичної дисоціації не можуть з'являтися вільні електрони. Там можуть бути тільки іони. І ці іони, це дуже важливо, вони будуть обов'язково іонами різних хімічних елементів. Ну, тобто у нас є якісь <clears throat> сполуки, і вони будуть розчином розділятися на окремі іони. І ці іони, вони будуть від різних хімічних елементів. Це дуже класно і важливо. А якщо ми беремо іонізацію газів, то давайте ось по такому ж алгоритму я намагаюсь пройти. Зрозуміло, що потрібен буде іонізатор, тому що гази самі по собі не будуть у нас провідниками. І коли ми будемо іонізувати молекули газу, у нас будуть з'являтися вільні електрони. Це обов'язково. Але крім вільних електронів будуть обов'язково іони. Але ці іони, вони як будуть образовуватися? Або ми з нейтральної молекули вибиваємо електрон, або ми додаємо нейтральній молекулі електрон. Тобто у нас будуть одні ті самі атоми, ну або молекули, і <clears throat> саме з них можуть утворюватися або позитивні, або негативні іони. Тобто у нас не буде такої ситуації, як це було в електролітах, коли утворювались іони різних хімічних елементів. Ну, ось такі відмінності я виділяю, але це не обов'язково прямо все, що тільки можна було вигадати. Мабуть, щось ви ще будете додавати до цього, і я з задоволенням це почитаю в ваших відповідях. Добре, давайте ми можемо відпочивати наразі до наступної домашньої роботи.